Відбувається насправді адаптація, і для того, щоб, ну, отримувати той самий рівень реакції, подразники треба збільшувати. Це, ну, просто особливості, я не знаю, психіки як адаптивного механізму. Тому, ну, да, я пам'ятаю, перша реакція людей, коли тільки вперше ми почули ці сирени, грубо кажучи.
Угу.
Ну, і як реакція сьогодні на ці сирени? Ну, тобто, як там, грубо кажучи, після масованого обстрілу всі почали там знову ж таки спускатися всім бомбосховища, потім і це припинили, потім зруйнували будинок в цьому, в Дніпрі. Ну, все, знову люди трошки отямилися, або тоді як торгівельні центри в Вінниці, пам'ятаєте, влупили, коли людям здалося, що в принципі вже нормально, можна шопітися, можна ходити, коротше, в кіно і тому подібні речі, це абсолютно нормально, да, безпечно.
Так, звісно.
Ну, а і все одно відбуваються якісь події, які повинні трошки, ну, людей приводити до тями. Ну, тих, хто може прийти до тями. Є люди, які, в принципі, я впевнений, що є зараз певний контингент в Україні, який, в принципі, знає, що є вій-, що війна йде.
Та й в Києві, давайте чесно, от ті, хто залишився, цей мільйон, мільйон двісті, так, вони це все знають. Ті три мільйони, які повернулись, ти їм не поясни, ну, ти не зможеш їм пояснити, ти їм в голову це не покладеш, їм по барабану взагалі.
Ну.
Ти їм намагаєшся щось пояснити, а вони, типа... І я сьогодні вже говорив, я вчора їздив в Бородянку.
Угу.
Заїхав на п'ятнадцять хвилин, щоб згадати. От. А Бородянка живе своїм життям, там в підірваний будинок, дитину везуть на цьому велосипеді, знаєте, з ручкою такий.
Угу.
Поруч працюють магазини, висить рекламний такий, стоїть прострелений Шевченко. А Бородянка живе. І я стою і розумію, що немає цього відчуття. Танки, які стоять от на заїзді з капі... через Капітановку, вони вже поіржавили. І таке відчуття, що це не спалені півроку тому, чи це, це якісь танки, які стоять тут десять років.
Угу. Інсталяція вже.
Тобто втрачається відчуття моменту, втрачається відчуття часу. І ми кожного дня отримуємо повідомлення Бахмут, Соледар, інші напрямки, а воно все одно відходить від нас, як в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році від нас відійшов Донбас. Просто тому, що я розумію по собі, що я тоді не сприймав цю ситуацію взагалі як війну. Взагалі. Це було, ну, щось там воюють. І зараз оці три мільйони, які повернулись в Київ з Європи, де вони переховувались, зараз там більша частина людей, які, ну, не, не сприймають, вони ставляться так само.
Ну, але з іншого боку, знову ж таки, це нормально. Просто є речі, які можуть нам видаватися, ну, неадекватними, там, неправильними з морально-етичної точки зору.
Давайте так, це нормально, але це не, а це, але це так, закономірно, а це, але це неправильно, тому що ми повинні щось з цим робити, бо якщо ми втратимо мотивацію суспільства, нам, нам, ну, у нас будуть серйозні проблеми.
Це, це закономірно. Це закономірно. При тому я про це почав говорити ще навесні, насправді. Ну, тому що, ну, це як футбол. Тобто гра триває до фінального свистка. <laughs> Є купа історій, коли вже хтось там починав святкувати, а потім отримував на останніх секундах і ховали всі надії, да, <laughs> щоб далеко не ходити.
Три хвилини. Нагадати вам, чемпіонат світу, Радянський Союз, Камерун.
Тому таких варіантів купа є, коли, ну, поки не пролунав фінальний свисток, треба зберігати максимальну концентрацію і готовність боротися. І якщо тільки хтось розслабляється, це, ну, шляху нікуди. Є, до речі, прекрасна книжка, я от всім її рекомендую, і, знову ж таки, коли навіть на початку війни, це Віктор Франкл, цей, ну, у пошук, людина у пошуках сенсу її переклали, хоча там швидше за все у, ну, людина у пошуках смислу була.
Угу.
Uh-huh. Це от батько так званої екзистенційної цієї психотерапії. І він там писав про те, як він виживав в концтаборі нацистському. І він говорить, що була вірна ознака того, що людина припинила боротися. Якщо вона зранку починала курити ці цигарки, які їм видавали. Тому що цигарки зазвичай ніхто не використовував, це була просто як валюта, яку можна було поміняти на їжу, там, на ще якісь, ну, життєво необхідні речі.
Угу.
І от якщо людина, каже, вже, ну, починала курити, то це було якби її останнє бажання, що все, вона, ну, далі боротися, ну, не може. І ще один момент, просто що людина може перенести будь-яке е, як, якщо знає на що. Тобто це дуже важливий момент. А на сьогоднішній день, ну да, багато хто просто отак абстрагувався і здається, що це десь далеко, це мене там, ну, безпосередньо не торкається. Ну, але це все дуже швидко ж лікується, терапія. Тобто завтра знову такі ці рашисти вальнуть, ну, по Києву там чи ще кудись, ну, будуть якісь жертви і знову там хтось, ну, отямиться. Ну, але знову ж таки, наскільки цього вистачить? Бо то, ну, це просто неминуче, давайте так скажемо. Тобто ця ситуація є неминуча.
Угу.
І, і питання насправді стоїть в іншому. Е, наскільки критичною є маса, ну, людей, які будуть перебувати в цій облуді ілюзорній, і скільки людей, які знаходяться в іншому стані свідомості.